Ніхто з нас не зможе розбити ущент наверх спливемо, як оглушені риби. Пронизлива синь, недоварена сталь, ущипливі приторки голосу крови, якась незбагненно проста самота, і рани, і кукси свята пурпуровість, розпачливі пройми старих кам'яниць, на диво вцілілі віконець скелети, судинки потріскані, відблиск зіниць, питаємо в синяви: Господи, де?
Втомлена усмішка. Прецінь живу, дихаю сяйвом окопних ікон, входжу у брами душі потайні. Очі знеможені, хилить на сон, плечі обтяжують плити броні, руки обпечені, прецінь боєць. Падають гільзи в цебро самоти. Мамо, вертаю у лоно твоє, рідна, прийми, заховай, сокоти. Дим, догорає розстріляний степ, сизий чорнозем двихтить чорнота, ногу осколком черкнуло, пусте, бігати будемо, клята свята. Бій ненастанний, впадаю у раж, кулі, як втомлені бузьки ячать. Обстріл рятує накатний бліндаж, спокій стирає зажури печать. Ще один ранок і ще один день. Вуха оглушує вибухів жмут. Дихаю сяєвом, тліє огень. Прецінь Авдіївка, прецінь Бахмут.
Осінь тривожна у сенсі прямому, губи торкають лаковане віко, стягом покрите від суму судому. З церкви виносять труну побратими, спереду сивий, нахмурений ротний. Яблука падають, це за простий біг, постріли в небо, команди короткі. Листя пожовкле, немов стародруки, колір скорботи надривно мосяжний. Діти riдають, побрались за руки, біль у вдовиних очах неосяжний.
Гупне тулумбас. Мамай прокинеться зі сну, на кобзу гляне, торкнеться струн посріблених нараз, запалить люльку, наче зопалу чи сп'яну. Висить боєкомплект на дереві життя, димиться люлька, у траві сюркоче коник. Пірнаю, як Мамай, у самозабуття, снаряди, міни, кулі, тони і півтони. Палає небо, догорає дикий степ, одвічна незворушність, кухлик і каравка. А дерево життя росте собі й росте, кошлатиться від вітру оселедець. Крапка.